Координувала кремлівські проєкти і збирала кошти для військових держави-агресорки. Служба безпеки зібрала докази підривної діяльності проти України ще однієї прокремлівської пропагандистки. За даними слідства, мешканка міста Бунге розпочала антиукраїнську діяльність ще з дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу веде агітаційну та іншу громадську роботу на тимчасово окупованій території Донецької області. Для цього зловмисниця адмініструє в соціальних мережах спільноти антиукраїнського спрямування, а також позиціонується як кореспондентка місцевої антиукраїнської газети та власниця і головна редакторка молодіжного інтернет-сайту.
У своїх публікаціях пропагандистка заперечує існування України як незалежної держави і вихваляє агресивну політику керівництва Росії щодо окупації нашої держави. Серед іншого, зловмисниця активно агітувала за приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей до складу Р Ф. Окрім того, пособниця окупантів координує проєкти російських фондів та пропагує партії «Команда Путіна» і «Єдина Росія». А після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України ще й регулярно оголошує збори для окупаційних військ на озброєння, техніку, обмундирування тощо. За таку діяльність ворожу поплічницю засуджено за чотирма статтями Кримінального кодексу України до одинадцяти років позбавлення волі. Окрім того, на п'ятнадцять років їй заборонено обіймати посади в державних органах влади, місцевого самоврядування та підприємствах, організаціях і установах усіх форм власності.